Друзі, усім привіт! Сьогодні пропоную приготувати самий мій найулюбленіший десерт – десерт Павлова. Для його приготування нам потрібні будуть білки і цукрова пудра. З'єднуємо їх у діжі комбайну і починаємо взбивати приблизно десять хвилин. Якщо у вас звичайний міксер, потрібно білки з цукровою пудрою поставити на водяну баню, так, щоб ємкість не торкалася води, і збити міксером десять хвилин. Перекласти масу у холодну кастрюлю і взбивати ще приблизно десять хвилин. Поки взбивається маса, підготуємо насадки. У мене є три найулюбленіші насадки – це закрита і відкрита зірка. Я використовую насадку діаметром приблизно три з половиною сантиметри. Використовуємо кондитерський мішок. Кондитерський мішок краще брати розмір L. Як зрозуміти, що ваша маса готова? Гарна меренга залишає ось такий клювік. Якщо ви перевернете або потрусите вінчик, або діжу комбайна перевернете, маса з нього не буде витікати і не впаде. Для зручності викладання меренги у кондитерський мішок я використовую високий стакан. Перед відсадкою потрібно розігріти духовку до дев'яноста градусів, підготувати деко і пергамент. Відсаджуйте меренгу зручним для вас способом. Можна викладати ложкою або за допомогою кондитерської насадки. Ставимо цяточку і крутимо від неї троянду. Піднімаємося вгору так, щоб було два слої. Сушимо меренгу одну годину. Після того, як сплинув час, вимикаємо духовку і залишаємо ще сохнути на одну годину. Приготуємо крем. Десерт Павлова я обожнюю саме з маскарпоне. Цукрову пудру, маскарпоне і вершки об'єднуємо все до однорідного стану, після чого починаємо збивати до гарної, пишної, стабільної білої маси. Пропоную збивати крем з мінімальних оборотів комбайну. Спочатку мінімум і поступово збільшуємо швидкість. Крем у нас повинен вийти без розслоєних часточок. Крем потрібно готувати вже тоді, коли ваша меренга висохла.
Для відсадки крему я використовую ту ж саму насадку і великий кондитерський мішок. Відсадка буде точно така ж сама, як і відсадка меренги. Меренгова основа повинна бути білого кольору і без тріщин. Але я люблю, коли вона трошки жовтувата, тоді в неї дуже гарний карамельний смак. Під крем можна викладати ще різні ягідні джеми. У мене буде класична павлова. І відсаджуємо крем так, як ми відсаджували меренгу. За що я полюбляю десерт Павлова, що заготівлю можна зробити заздалегідь, але обов'язково готові меренгові заготовки потрібно зберігати в закритій тарі. Особливо це важливо для тих, у кого на кухні дуже велика вологість, тому що меренга в себе вбирає усю вологу. Прошарок крему уже обираєте ви. Це може бути один слой, два або три. Для декорування десерту я використовувала малину та парічку. Також можна використовувати інжир, полуницю, чорницю, лохину, усі свіжі ягоди. Якщо це будуть червоні ягоди, це буде ще дуже гарно. Якщо ви ягоду розрізали, то її обов'язково потрібно змазати декор-гелем. Я ще зверху посипаю павлову миндальними лепестками або крошкою бісквіту. Прикрашаєте за своїм смаком, так як вам подобається і те, що ви полюбляєте. Десерт Павлова може бути різного розміру. Якщо ви павлову робите як торт, то тоді випікати її потрібно трішки більше. У мене залишилось трошки конфі з торту, і я вирішила на павлову вилити його зверху. Ніжна, в міру солодка і дуже смачна. Цей десерт був самим популярним у моїй кондитерській. Нічого складного, а на смак вона не перевершена. Спробуйте і ви. Бажаю вам смачного!